Добрий день, шановні учасники веб-конференції. Сьогодні ми розглянемо питання сплати майнових податків, адже це питання дуже актуально не тільки для громадян, які є власниками майна, власниками земельних ділянок, власниками нерухомого майна, але це питання так само і дуже актуально для тих громад, в яких вони проживають. Адже <clears throat> податки на майно вони формують порядка 10% бюджету територіальних громад. Тобто добробут громад, в яких ви проживаєте, залежить саме від того, скільки надійде податків до бюджетів. Хочу зазначити, що згідно норм Податкового кодексу податок на майно розподіляється таким чином. В його складі є податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, земельний податок і податок транспортний. Сьогодні будемо говорити про всі ці податки. Але зрозуміло, що враховуючи те, що цей податок на майно є таким, скажімо, одним із бюджетоформуючих для місцевих бюджетів, то хочу зазначити, що на сьогоднішній день порядка 28 тисяч платників Рівненської області мають заборгованість перед місцевими бюджетами в загальній сумі більше мільйона гривень. Це сума такої заборгованості на кожного платника припадає менше 100 гривень, тобто мінімальні суми, але бюджети громад недоотримують 1 мільйон гривень. І практично більша частина цієї суми – це саме несплачені майнові податки. Тому, перш за все, перш ніж переходити до розгляду, яким чином сплачують ці податки, які пільги передбачені, я хочу звернути вашу увагу на те, що кожен може самостійно з'ясувати, чи є в нього заборгованість перед бюджетом громади, чи немає. Для цього треба лише пройти звірку. Яким чином пройти звірку? Це можна зробити завдяки можливостям електронного сервісу «Електронний кабінет платника», а можна зробити завдяки мобільному безкоштовному застосунку від податкової служби «Моя податкова». Так само можна звернутися до центрів обслуговування платників, які працюють в кожному районі нашої області. І безпосередньо інспектор надасть вам консультативну допомогу і подивиться, чи є у вас заборгованість перед бюджетом чи ні. Зауважу, що такий формат проведення звірки в електронній формі, він є найоптимальнішим, тому що вам не треба нікуди йти, ви можете безпосередньо з свого комп'ютера, гаджета, смартфона подивитись відповідно стан ваших розрахунків з бюджетом. Щодо стану розрахунків з бюджетом, то зараз на слайді ви можете подивитись, як його зробити через електронний кабінет платника. Це буде слайд номер 2.
Включаємо слайд номер 2. Так. Якщо вас зацікавить такий формат, будь ласка, звертайтесь, алгоритм представлений на екрані, і можете самостійно, маючи ключ електронного цифрового підпису, пройти звірку зі сплати майнових податків. Ще хочу зауважити на такий момент, що чимало листів, які надходять до податкової служби, не можуть нормальним чином бути оброблені, тому що є невідповідність даних, які зазначені в листі, тим даним, які є у вас насправді. Тобто це може бути неправильна адреса, можливо, незмінене прізвище, і це впливає на, відповідно, випуск вам податкових повідомлень рішень. Для того, щоб таких непорозумінь не було, у разі, якщо ви змінили якісь свої особисті дані, будь ласка, подайте до податкової служби форму 5ДР і, відповідно, внесіть такі зміни. Подати цю форму можна так само через електронний кабінет платника в електронному форматі. В принципі, якщо вас зацікавить питання подання звітності в електронному вигляді, ви можете ознайомитись з цими можливостями безпосередньо ще, крім того, на субсайті Головного управління ДПС у Рівненській області. Наразі питання майнових податків найчастіше турбує платників саме щодо сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. І про це будемо говорити далі.
Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, це, будемо говорити так, не новий податок. Пільги з цього податку для громадян встановлені <clears throat> нормами Податкового кодексу, пільгується площа квартир, будинків і в разі, якщо у суб'єкта, у громадянина є два або більше об'єкта нерухомості. Якщо у власності є квартира, то пільгується площа 60 квадратних метрів. Якщо будинок, то 120 квадратних метрів. Якщо різні типи житлової нерухомості, то пільгується 180 квадратних метрів. Наприклад, якщо у громадянина є у власності квартира 74 квадратних метри, то сплачувати податок потрібно за площу перевищення пільгової. Тобто 60 пільга, за 14 квадратних метрів буде нараховуватись податок на нерухоме майно. Ставки податку на нерухоме майно встановлюють органи місцевого самоврядування, тобто територіальні громади. Кожна територіальна громада самостійно встановлює ставки. Ставка від 0 до 1,5% мінімальної заробітної плати станом на 1 січня звітного року. В цьому році Подається і сплачується податок на нерухоме майно за 2023 рік, то відповідно у 2023 році мінімальна заробітна плата станом на 1 січня була 6700, то максимальна ставка за квадратний метр буде складати 100 гривень 50 копійок. Хочу звернути вашу увагу, що у нас на сайті і ДПС України, і Головного управління ДПС у Рівненській області, якщо вас цікавлять ставки податку на нерухомість, взагалі всі ставки по місцевих податках і зборах, можна їх знайти в розділі «Місцеві податки і збори». Це на сайті внизу біля карти України є такі банери, і в тому числі місцеві податки і збори. Кожен може подивитися ставки тієї чи іншої територіальної громади, тому що там розміщені ставки, встановлені у всіх областях України. Хочу ще звернути увагу, що податкові повідомлення рішення направляються контролюючими органами за місцем реєстрації, яка вказана в заяві 1ДР чи 5ДР, якщо ви змінювали місце реєстрації, тобто за тими даними, які є в податковій службі. Ще раз хочу наголосити, що в разі, якщо ви змінювали місце реєстрації, для того, щоб ви своєчасно отримали повідомлення про нарахування та сплату майнових податків, будь ласка, не забудьте подати до податкового органу відповідну заяву для того, щоб за належною адресою прийшли ці повідомлення рішення, тому що дуже багато їх повертається назад. Але відповідно до норм податкового кодексу, в разі якщо рішення не вручено, воно вважає, через 30 днів воно вважається врученим. Якщо почта пише, що немає за адресою чи інші підстави. Тому ще раз звертаю увагу, в електронному кабінеті ви можете подивитися всі ці рішення, або ці рішення вам надійдуть на вашу поштову адресу, яка вказана в податковому органі. Ще хочу звернути увагу на те, що кожен громадянин може самостійно розрахувати собі податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, скориставшись таким сервісом ДПС, як калькулятор податку на майно. Цей сервіс так само розміщено на сайті ДПС України, у нас на субсайті. Ввівши свої дані, ви зможете обрахувати суму, яку вам необхідно буде сплатити з за належну вам нерухомість. Рахунки щодо сплати податків ви так само зможете знайти у нас на сайті. Є окремий розділ «Рахунки для сплати податків». Ви так само вибираєте ту територіальну громаду, де у вас зареєстрована ця нерухомість, і сплачуєте відповідно до вказаного рахунку саме в ту територіальну громаду. Наступне це у нас земельний податок.
Так, дійсно, земельний податок, він не менш важливий, ніж податок на нерухоме майно, і сплачують його, відповідно, власники земельних ділянок, власники земельних часток, паїв та землекористувачі. Знову ж таки, так само, як і податок на нерухоме майно, нарахування цього податку відбувається контролюючим органом, і сплатити його так само треба протягом 60 днів від отримання податкового повідомлення рішення. Хочу звернути увагу, на слайді ви бачите пільги зі сплати земельного податку для громадян. Зокрема, пільги мають інваліди першої і другої груп, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, це пенсіонери за віком, ветерани війни, фізичні особи, які визнані такими, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Але зважте на те, що таке звільнення від сплати земельного податку поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах певних граничних норм. Так само на слайді можете ознайомитись з цими граничними нормами. Якщо будуть питання, знову ж таки, звертайтесь до фахівців Центрів обслуговування платників. Але хочу звернути вашу увагу на такий момент, що для отримання пільги необхідно звернутися до контролюючого органу за місцем свого проживання і, вірніше, за місцем надходження, розміщення земельної ділянки і подати заяву про надання пільги зі сплати цього податку. Які документи треба подати? Це можуть бути посвідчення, наприклад, особи з інвалідністю, це може бути посвідчення багатодітної сім'ї, це може бути пенсійне посвідчення пенсіонера за віком, це може бути посвідчення учасника бойових дій, учасника або це потерпілого від Чорнобильської катастрофи, тобто той документ, який дає право на застосування такої пільги. Але якщо ви маєте таку пільгу, але маєте у власності, користуванні декілька таких земельних ділянок, то ви <clears throat> маєте подати контролюючому органу до 1 травня звітного року відповідно заяву про те, яка ділянка буде вами самостійно обрана для пільгування. Тому, будь ласка, зважайте на такий факт. І наступний податок – це податок транспортний.
Так, транспортний податок – це так само один із майнових податків, надходження яких 100% йдуть в бюджети територіальних громад. Щодо сплати транспортного податку, ну, транспортний податок сплачується за транспортні засоби, за легкові автомобілі, з року випуску яких не минуло більше як 5 років, та середня ринкова ціна яких складає 375 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня звітного року. Відповідно, марки автомобілів, які відносяться до об'єктів оподаткування транспортним податком, визначаються Мінекономіки. І на сайті Мінекономрозвитку можна знайти перелік автомобілів, які саме підпадають під сплату транспортного податку. І там є всі параметри цих автомобілів, відповідно, ви тоді будете знати, якщо у вас новий автомобіль, користуєтесь ним не більше 5 років і вартість його перевищує 375 мінімальних заробітних плат, відповідно, такий автомобіль підпадає під сплату транспортного податку. Ставка транспортного податку встановлена на всі транспортні засоби в розмірі 25 тисяч за кожен легковий автомобіль. Якщо транспортний засіб придбаний або відчуджений посеред року, то відповідно податок сплачується пропорційно кількості місяців, в якому таким транспортним податком власник користувався. І в разі спливу п'ятирічного віку такого автомобіля так само податок сплачується з 1 січня до початку місяця наступного за тим місяцем, в якому такому автомобілю сплинуло 5 років. Податкові повідомлення рішення знову ж таки або через електронний кабінет, застосунок «Моя податкова», або направляються поштою. Ви можете їх передивитися в себе в електронному кабінеті, де зараз це найлегше і найкраще, і відповідно такий податок необхідно сплатити протягом 60 днів з моменту вручення такого повідомлення рішення. Ставка податку, ще раз наголошую, 25 тисяч за кожен такий транспортний засіб.
Ми сьогодні багато говорили про використання електронних сервісів, говорили про те, що можна всю інформацію отримати на веб-порталі ДПС України, на субсайті Головного управління ДПС у Рівненській області. Крім того, якщо у вас виникатимуть питання, тому що в кожній ситуації може бути своя якась специфіка, тому, будь ласка, звертайтесь. В ГУ ДПС у Рівненській області працює комунікаційна податкова платформа.
Телефони гарячої лінії представлені на веб-порталі ДПС <clears throat> України або субсайті ГУ ДПС у Рівненській області. Тобто чимало шляхів комунікації, які ви можете використати. Будь ласка, звертайтесь і завжди будьте обізнаними в податковому законодавстві. Дякую.
Дякуємо.